Є речі, які народжуються завдяки нашим рукам, терпінню та натхненню. Сьогодні покажу, як створити одну з них – стильний браслет із японського бісеру Tila та Delica. Для створення цього браслета мені знадобляться бісер Miyuki Delica 11 розміру чорного кольору, також японський бісер Tila, колір оливковий із золотим блиском. Нитки для бісероплетіння. У мене це також фірма Miyuki чорного кольору. І будь-яка тоненька голка для бісеру. З фурнітури мені знадобиться кінцевики слайдер або трубочка, довжина 1 см, застібка карабін, або його ще називають лобстер, подовжувач, подвійні та звичайні кільця. Уся фурнітура з нержавіючої сталі. З інструментів мені знадобляться лише ножиці та плоскогубці. Можливо, ще пінцет чи спеціальні плоскогубці для роз'єднування подвійних кілець. Список матеріалів та корисних посилань залишу в описі під відео. Браслет складатиметься з трьох частин. По краях будуть дві вузенькі смужки з бісеру Miyuki Delica, сплетені в техніці мозаїчного плетіння. А посередині я вплету бісер тіла. Він утворить красиву центральну доріжку. Починаю зі створення бокових частин. Відмотую довгу нитку одразу, бо не люблю возитися з багатою кількістю вузликів. На один кінець кріплю бісерину. Вона буде тримати початок плетіння. Пропускаю нитку через цю бісерину 3 рази, щоб не ковзала, і залишаю хвостик приблизно 10-12 см, не менше. В кінці він мені ще знадобиться. Нанизую дві бісерини і спускаю їх вниз. Це буде перший ряд. Розташовую плетіння так, щоб вільний кінець зі стопорною бісериною був зверху, і фіксую його вказівним та середнім пальцями, а бісер притримую великим. Додаю одну бісерину. Пропускаю нижню бісерину і заводжу голку в верхню, знизу нагору. Затягую. Нова бісерина злегка посунула іншу, і вони стали рівно в одну лінію. Далі буде набагато легше. Одразу видно місце, куди має стати наступна бісерина. Тепер рухатись буду зверху вниз. Набираю одну бісерину і продіваю голку у виступаючу бісерину, ніби вставляю її на своє місце. Вони лягають одна до одної, мов цеглинки. І все, техніку можна вважати вже опанованою. Покажу ще кілька рядів повільно.
Одразу визначаю довжину браслета. В мене це приблизно 12,5 см плетіння, а далі ще додається фурнітура та застібка, тож враховуйте це. Хвостик поки що нікуди не ховаю, залишаю так. В процесі, можливо, ще прийдеться додати один ряд або прибрати, потім розкажу чому. Далі роблю другу смужку, так само, як першу. Перед тим, як записувати відео, я зробила купу спроб. Головна проблема була придумати, як саме кріпити тіло та застібку. Ось для прикладу я зробила смужки з деліки в техніці ручного ткацтва. Проблема із застібкою вирішена була, а от зовнішній вигляд плетіння, ну ви бачите. Все кудись з'їхало, поїхало, хоча сама ідея була цікава. Тепер кілька слів про цей незвичайний бісер. Тіло має квадратну форму. Є два паралельні отвори. У нього є лицьова сторона, вона трохи випукла, та зворотня. Вона більш пласка та може мати вертикальну смужку, типу шва. З бісером тіла можна створити безліч цікавих прикрас. Я вже робила каблучку, чокер, сьогодні от браслет вам показую. І це ще не все. Попереду планую зняти ще кілька відео з цим бісером. Тепер переходжу до вплітання бісеру тіла в браслет. Спочатку закріплю нитку в одній зі смужок. Вплітаю її у плетіння, плутаю і для надійності роблю один вузлик. Нитки відмотую одразу багато, щоб вистачило на весь процес. Щоб не плутатись і не казати постійно слово бісеринка, буду казати деліка та тіла. Сподіваюсь, вам так буде також зручніше. Смужки розташовую одна напроти одної, виступаючими бісеринками всередину. Хоча це не принципово, можна класти й по-іншому, просто мені так виглядає акуратніше. Починаю з другої деліки. З неї має виходити нитка, яку я тільки що прикріпила. Беру одну тілу, визначаю лицьову сторону і заводжу голку в правий отвір. Тут, якщо чесно, я визначила неправильно лицьову і за кадром все переробила. Час другої смужки.
Нитка виходить із тіли і симетрично навпроти я заводжу голку в другу деліку. Оскільки тіла ширша, потрібно пропустити одну деліку. Нитка має виходити звідси. Тобто на одну тілу йде три деліки. Тому рухаюсь так. Спершу в ліву верхню, потім спускаюсь вниз у ліву, зверху вниз, і ще раз нижню ліву вниз. І ось тут я опинилась. Далі для зручності перевертаю плетіння, буду плести знизу нагору. Заводжу голку в правий отвір тіла. Якщо б я не перевертала, то був би лівий отвір. Знов згадую, що маю пропустити одну деліку і заводжу голку у наступну. Вона знаходиться на рівні отвору тіла. Далі я маю вивести нитку ось сюди. Тому потрібно пройти ось цей шлях. По діагоналі вліво вгору, потім спускаюсь вправо вниз, також по діагоналі. І все, одна бісеринка вже є. Між бісеринками тіла має залишатися невеликий проміжок. Ще раз детально покажу весь процес з другою тілою. Виводжу голку з деліки, заводжу у правий отвір тіла, далі в деліку, яка знаходиться над нею. Знов пропускаю одну і рухаюсь по діагоналі вліво вгору, потім вниз у сусідню і ще раз по діагоналі вліво вниз. Перевертаю плетіння. Заводжу голку в правий отвір тіли, Потім виводжу нитку в сусідню деліку і йду по діагоналі вліво вверх і спускаюсь вниз по діагоналі вправо вниз. Насправді не так важко, як здається по першій бісерині. Далі буде набагато легше. Таким чином я вплітаю тіло по одній, заповнюючи центральну лінію. І також хочу сказати, що не раджу одразу проштовхувати голку в декілька бісерин деліки. І голка, і бісерина може просто не витримати та луснути. Останнє тіло і готово. Як я й говорила на початку, хвостик залишаю не просто так. Тут прийдеться додати ще два ряди деліки, щоб було симетрично з іншим кінцем. Цей момент розрахувати занадто складно, тож краще робити так. І тепер потрібно закріпити цю нитку. Плутаю її в плетінні і, як завжди, для надійності роблю вузлик. Переходжу до кріплення кінцевиків. Просто закріпити кінцевик за цю виступаючу бісерину, на жаль, не вийде. Буду нарощувати по одній бісерині на кожен кінець виступаючої деліки. Саме для цього я й залишала довгі хвостики. Спочатку акуратно знімаю стопорну бісерину. Нитку я маю вивести ось сюди, щоб наростити на неї одну деліку, а в мене вона знаходиться тут. Тож я придумала ось такий спосіб. Ось схематично, що треба зробити. Потрібно потрапити на протилежну сторону. Для цього я повертаю на одну деліку назад і заводжу голку в три бісерини одразу – деліку, тілу і знов деліку. Потім по діагоналі верхня права деліка. І спускаюсь по діагоналі вниз. І я на місці.
Я думаю, що над цією схемою кріплення треба ще попрацювати, допрацювати. Одна сторона в мене вийшла кращою за іншу, іншу я переробляла двічі, бо випадала з кадру. Через це нитка трохи розтріпалась. Я вже не переробляла, залишаю так, як є, але треба ще довести до ідеалу. Далі переходжу до нарощування однієї бісерини. Беру одну деліку, заводжу голку у виступаючу бісерину, роблю 2-3 кола через ці дві бісерини. Цього буде цілком достатньо. І я зробила аж 4 кола, і, як на мене, це забагато. Потім роблю 2 вузлики з однієї і з іншої сторони. Але акуратно, щоб їх не було дуже сильно видно. Так само роблю на кожній стороні. За бажанням можна додати капельку клею на бісеринку. Дуже-дуже акуратно. І не лякайтесь зовнішнього вигляду. Все це буде сховане в кінцевику. До речі, про нього. Настав час його закріпити. Спершу я закріплю на кінцевики подвійні кільця. Оскільки ось це вушко на кінцевику дуже тоненьке, звичайне з'єднувальне кільце може легко вислизнути. Все, тепер кріплю кінцевики. Відкриваю кришечку плоскогубцями і дуже обережно проштовхую бісеринки, щоб не порізати нитку. Закриваю кришечку і притискаю з усіх сторін плоскогубцями. Останнє, що залишилось, це закріпити подовжувач та застібку. До речі, яка застібка вам найбільше подобається для браслетів? Ось такий карабін, чи може тогл, або магнітна застібка. Думаю, спробувати щось нове, головне, щоб було зручно застібати.
І ось, браслет готовий. Ще раз покажу його вам з усіх сторін. Результат мені дуже подобається, вийшла дуже стильна прикраса. Але не обійшлося без помилок. На перший погляд, все ідеально, ну наче ідеально. Але якщо придивитись, якимось чином тут опинилася нитка. А помітила я це тільки зараз. І це вже не виправити. Тож треба бути уважнішою. А я дякую вам всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам все сподобалося. Підписуйтесь на канал, а я бажаю вам гарного та творчого настрою.